Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні шістнадцяте червня і пропоную поговорити про нового генерального прокурора, якого в найближчий час Верховна Рада, судячи з усього, призначить на посаду. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про підписку, репости, коментарі, вподобайки і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Це дуже важливо для того, щоб алгоритми YouTube постійно піднімали наше відео в топи і, власне, більше людей могли з ними ознайомитися. Не відкладайте, будь ласка, це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, фактично вирішено, хто стане наступним генеральним прокурором України. Є відповідне подання від президента України у Верховній Раді. Верховна Рада <clears throat> збирається, ну, спочатку завтра через монобільшість розглянути цю кандидатуру і з великою ймовірністю завтра ж за, за цю людину, власне, голосувати. Чесно кажучи, поки я не бачу, що не вистачить голосів за цю кандидатуру, і з великою ймовірністю ми, врешті-решт, аж після жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, коли було звільнено генерального прокурора Костіна, отримаємо нарешті генерального прокурора в Україні. Ним стане, судячи з того подання, яке зробив, власне, президент, Руслан Кравченко, який зараз очолює Державну податкову службу України. Взагалі, людина з дуже цікавою біографією. Це буде наймолодший генеральний прокурор в Україні. З тридцяти п'яти років можна займати цю посаду, йому якраз тридцять п'ять. <clears throat> І, власне, можливо, деяка затримка з призначенням була пов'язана з тим, що він повинен був отримати необхідну, ну, згідно закону, оцю вікову межу. Людина з достатньо строкатою біографією. Я зараз дуже коротко по основним таким віхам пройдуся. Вони насправді деяко, в деякій мірі стандартні. Він працював і в прокуратурі слідчим, власне, в Севастополі, ну, Севастопольська прокуратура. Потім працював в прокуратурах різ-, ну, на різних рівнях, там і Бучанська, і військова прокуратура. Брав участь, до речі, в антитерористичній операції, але він працював саме там як прокурор. Тобто в нього була, ну, в сфері відповідальності певна кількість там, скажімо, міст на сході України, але, звісно, він, ну, має хоча статус учасника бойових дій, але навряд чи брав участь, власне, в бойових діях, тому що займався іншими е, питаннями. Е, він е, працював у військовій прокуратурі аж до того часу, доки Зеленський, власне, військову прокуратуру не ліквідував. Це, до речі, дуже цікава історія, дуже показова історія. <clears throat> У нас до сьогоднішнього дня дуже багато військових піднімають цю тему і вважають, що е, діяльність, робота взагалі військової прокуратури повинна бути відновлена, тому що, ну, це нонсенс в країні, яка знаходиться в стані повномасштабної війни, е, де, ну, біля мільйона е, людей є військовослужбовцями, відсутня військова прокуратура, і, ну, це неправильно навіть з точки зору <clears throat> забезпечення прав і свобод е, взагалі військовослужбовців. Але, ну, тим не менше, Кравченко в військовій прокуратурі працював, потім вона, власне, припинила своє існування. Він також працював очільником Київської обласної військової адміністрації, ну, а потім вже е, став безпосередньо е, керівником Державної податкової служби України. Е, я багато різної інформації е, бачив стосовно взагалі його попередньої діяльності. Дехто, до речі, позитивно оцінює його роботу на посаді очільника ОВА, хоча там були деякі скандали, пов'язані з тендерами, ну, завищені якісь там ціни, і незрозуміло, навіщо все це там було купувати, робити і так далі. Дехто позитивно дуже оцінює його роботу в Державній податковій службі України, дехто каже, що нічого там проривного не було, ну, працював собі і, власне, працював. Немає тут нічого такого екстраординарного. Але цікаво, що він брав участь на поса-, в конкурсі на посаду голови Національного антикорупційного бюро України, НАБУ, і причому, кажуть, був одним навіть з, так би мовити, ну, головних претендентів на цю посаду. Але трапилася така історія, він був визнаний недоброчесним, ну, тобто були питання до його доброчесності. Історія була пов'язана з тим, що він мав службове житло, він його приватизував, потім продав, і це якби було неправильно, хоч він доводив, що все це відбувалося в межах діючого законодавства, але е, іноземним експертам, які, власне, були в комісії по відбору, ну, їм всі ці питання, ну, і всі ці історії не сильно сподобалися. Тим більше, що коли вони йому там питання задавали, я так розумію, вони не отримали там достатніх відповідей. Було там багато інших цікавих моментів, і в тому числі його можлива співпраця або якась тісна співпраця з колишнім прокурором Матіосом. І, власне, всі ці питання теж йому задавали, але, ну, це не міняє такої суті. В НАБУ він не потрапив, але тепер може стати, з великою ймовірністю стане, власне, генеральним прокурором України. Так що тут, бачите, ну, людина з такою дійсно строкатою біографією, з одного боку, не надто багато якихось скандалів, з іншого боку, як, знаєте, кажуть в відомому анекдоті, ложечки знайшли, але осад він залишився. І от історія з НАБУ, власне, такий осад дійсно залишила. Тепер, що стосується взагалі, а, ну, його такого кар'єрного злету. Ну, злі язики, або ті, хто, власне, намагається конкретно розбиратися в цій темі, говорять, що взагалі його кар'єрне зростання або, ну, своїм кар'єрним зростанням, я маю на увазі керівник ОВА і, власне, керівник Державної податкової служби України, він зобов'язаний двом людям.
Це пану Кулебі, який в офісі працював, не, не колишній міністр закордонних справ, а тепер працює, власне, в Кабінеті міністрів, і безпосередньо очільнику Офісу президента Андрію Єрмаку. Тобто, ну, в тісній координації з ним все це відбувалося. Він, власне, вважається їхнім, їхньою людиною, вважається. Я підкреслюю, що, звісно, тут прямих доказів немає, але якщо так подивитися, ну, вертикаль ОВА – це точно вертикаль Кулеби, коли він працював в офісі, оскільки він за регіональну політику відповідав. Зараз він відповідає в Кабінеті міністрів, власне, за всю регіональну політику. <clears throat> І очевидно, що він мав там можливість з паном Кравченко якось е, спілкуватися. Кандидатуру, як я вже сказав, винесуть в сесійну залу. Спочатку її розгляне монобільшість. З великою ймовірністю депутати тут не будуть якось опиратися. Звісно, може, позадають питання, якщо Кравченко прийде поспілкуватися з ними. Ну, з іншого боку, чому не прийти? Така публічність і, до речі, виконання навіть обов'язку приходити, коли депутати хочуть поспілкуватися, може зіграти йому тільки на руку. Очевидно, що одних голосів слуг народу не вистачить. Як я вже казав в попередніх відео на каналі, хто ще не дивився, подивіться, особливо цікаве останнє відео про Верховну Раду, про ситуацію, яка там склалася. Так от, немає ніяких двохсот двадцяти шести голосів у «Слуг народу», вони максимум сто сімдесят, сто вісімдесят, можливо, під сто дев'яносто голосів набирають. Все інше вони добирають за рахунок сателітів, за рахунок О П З Ж. І отут дуже цікава історія, тому що, ну, очевидно, що коли е, парламент буде голосувати за Кравченка, парламент буде виходити, народні депутати України будуть виходити, які будуть за нього голосувати, вони будуть виходити з двох моментів. Перший момент, е, це характерно для влади, що, власне, ну, як влада попросить за нього, прийде рознарядка з Офісу президента, що Україні треба генеральний прокурор, тому, будь ласка, проголосуйте. Я думаю, що тут навряд чи депутати підуть у якусь відмову. Далеко не все так однозначно, до речі, з Кабінетом міністрів, знов-таки чутки про відставку якого, і у нас теж є відповідне відео, активізувалося прямо сьогодні. Про це буде ще обов'язково завтра там, чи післязавтра новий матеріал, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація. Так от, власне, прийшла рознарядка з Офісу, і депутатам, ну, немає за великим рахунком сенсу в цьому проханні Офісу президента і конкретно Єрмака відмовляти. Але є другий ще момент. Депутати будуть голосувати, задаючи якісь певні питання Кравченку і сподіваючись, що він їм дасть певні якісь гарантії. Тобто гарантії кожним, кожному окремо взятому народному депутату, ну, мабуть, відсутності якихось там кримінальних чи інших переслідувань. Ну, а оскільки ще багато депутатів діючих, вони ходять під справами, вони, можливо, голосуючи за нового генерального прокурора, будуть сподіватися потім на якісь поблажки зі сторони Офісу Генерального прокурора в контексті якихось своїх справ. Так воно виглядає максимально цинічно і деякою мірою навіть мерзотно, по-іншому складно сказати, якесь інше слово підібрати.
Але у багатьох депутатів саме такий підхід. Тобто вони, я думаю, вже зараз намагаються шукати якихось дехто там спільних якихось знайомих і через них передавати привіти, що вони будуть підтримувати, будуть голосувати. Сподіваюся, що, власне, ця людина на посаді генерального прокурора потім проявить якусь певну лояльність по відношенню до них. Тому я не думаю, що будуть проблеми з голосуванням, голоси знайдуть, а далі виникає найголовніше питання: наскільки незалежним прокурором готовий бути пан Кравченко. Тут є об'єктивна і суб'єктивна сторона, або видима, або невидима сторона. Об'єктивна складова полягає в тому, що і видима сторона, що є певний перелік справ, які, ну, повинні відразу буквально в перші тижні, ну, можливо, не дні, але тижні перебування на посаді нового генерального прокурора стати певним маркером от його реальних намірів і його здатності і бажання дійсно щось поміняти. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, з одного боку, справи, які відкриті проти провладних депутатів. У нас є чудовий, в лапках, якщо можна так сказати, кейс Одарченка і не менш чудовий кейс Куні-, Куницького, який взагалі втік за кордон, і невідомо, що з ним відбувається. При цьому тут він разом з Дмитруком колись побили українського військовослужбовця, і, ну, проти Дмитрука хоч справу відкрили, проти Куницького тиша. І от, до речі, прихід нового генерального прокурора повинен, ну, щось змінити. Це буде певний маркер. По Одарченку там взагалі все очевидно, проти нього багато чого висунуто, але якось його не можуть повернути, знайти, екстрадувати і взагалі притягнути до відповідальності. Звісно, таким маркером буде ще справа або справи, давайте так назвемо, Порошенка, тому що дуже багато їх повідкривали ще за, за часів, коли генеральним прокурором була Венедиктова, але Венедиктова не підписувала багато документів, які стосувалися цих справ, тому що вона розуміла їх безперспективність. І от подивимося, який тут буде підхід, або новий генеральний прокурор буде підмахувати всю дичину, яку будуть спускати згори, або він все ж таки займе якусь певну принципову позицію і буде виходити з норм діючого законодавства. А от невидима сторона і такий суб'єктивний момент, ну, звісно, пов'язаний з впливом тих людей, які штовхають пана Кравченка на посаду генерального прокурора. Оскільки це е, ну, глава офісу і деякі інші представники влади, є сумніви, що, власне, генеральний прокурор буде повністю незаангажованим, буде незалежним і буде діяти, виходячи з норм діючого законодавства, а не якихось забаганок, які є на Банковій. Єдиний плюс, який ми можемо отримати, що з'явиться офіційна особа, яка буде, ну, власне, на посаді генерального прокурора, тому що з жовтня місяця, ну, більше ніж півроку бути без генерального прокурора для воюючої країни – це, м'яко кажучи, перебір.
Тому от деякі справи, можливо, почнуть рухатися, і принаймні в очах наших західних партнерів ми не будемо вже трохи дикувато виглядати, не призначаючи людину на таку важливу посаду. По всьому іншому, час, звісно, покаже. Ну, зараз поки складно сказати, наскільки він там буде заангажованим, не заангажованим, але загроза власне заангажованості, вона присутня. І будемо дуже уважно спостерігати після того, як його призначать на посаду. Ще раз повторюся, що сумнівів в цьому практично немає. Звісно, ну, бувають певні казуси і певний бунт зі сторони народних депутатів, але щось мені підказує, що вони цей заколот влаштують, коли будуть голосувати за відставку Кабміну. З генеральним прокурором навряд чи якісь такі речі пройдуть, тим більше, що всі будуть розраховувати на гарні відносини з ним. Так що спостерігаємо, дивимося за його першими кроками. Я думаю, що буквально за пару тижнів можна буде вже зробити висновки, яку людину ми на цій посаді отримали, ну як довго ця людина на цій посаді затримається. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Не забувайте про підписку, вподобайку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!